І ми так плавно, легесенько перейдемо на ламбу. Ексклюзивна версія Lamborghini Urus стала найшвидшим у світі кросовером. Тоже дуже-дуже спорний варіант. Це просто за цю ламбу взялись Менсорі, да? Перетворили його, то воно потужний купе-кросовер. Ні, ну це зараз Менсорі взялись там за ламбу, а пройде якийсь час і там ще якийсь тюнінг-ательє там візьметься за Феррарі, там, або навіть за X6. Там. Ну, загалом, да, голосно про неї сказали, найшвидша, найексклюзивніша, 8 штук її зробили. Але, я не знаю, ставлю 90%, що на них, на цих 8 ламбах будуть їздити просто, я не знаю, якісь козирі, які просто так руку на руль закинуть і просто будуть знати, що у них сама швидка ламба в світі, да? І будуть на ній там 40 км в час чогати по городу, і будуть знати, що вони приїдуть на світофор, і другу таку ламбу вони не зустрінуть. Це то, за що можна просто дати там 500 штук доларів, да? 8 однакових ламп. Оформили в неї, ну, карбон, салон, от, там оця отделка, подсветочки, хуйчки, базара ноль. Ну, красота. Просто що з цією ламбою робити? Ну, от хтось царапне, або хтось прижме ту ламбу в двері, от в цей обвес. Ну, де його брати? Що з ним робити? На Менсорі дзвонити, кажуть: пацани, сос, спасайте, а? Чи що? Чи потім піною задувати ті двері, щоб вони, блін, в зазори назад стали після ремонту. Ну, пацани, ну це так чисто, <laughs> я не знаю, купити її, поставити в гаражі, фотографувати пацанам, з ким там проірнутись пару раз. Ні, ну прикольно. Ну, я від такої не відказався.